На сцену запрошується Османова Софія з літературною композицією «Весняні передзвони».
Я слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінко голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, моє дитинство, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Ой! Нап'юся сонця, ой, нап'юся, засміюсь щасливо, засміюсь, не питайте, що то є за диво. Попри все на світі я щаслива, порадію і дощу, й хмаринці, ластівці, і квіточці жаринці, солов'ю, що пісню починає, стежечці, що рось не здоганяє, і росі, що впала на траву. Я радію з того, що живу. Он де балочка весела, в ній хороші красні села, там хати садами вкриті, срібним маревом повиті. Коло сіл стоять тополі, розмовляють з вітром у полі. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки. Річка плине, берег рвучий, далі, далі, попід кручі. Стояла я і слухала весну.